Тридцятий день мандрівки. Місяць, як я кручу педалі. Отакі величезні слимаки повзають тут в лісі. Уявляєте собі? Фріга мені подарувала ось такі чудові шампіньйони. Грибний супчик вариться. Грибний. Якщо я вам показую зранку помідор, то це не значить, що це один і той же. Бо просто я з'їдаю і поповнюю свій запас новими помідорчиками. Ох, сьогодні у мене суп. Суп грибний, люди. Я вже завареним взагалі скучив. Юрина мама, Ніна Константинівна, у мене запитувала, як часто я варю собі рідке. Даю відповідь. Оце третій раз зварив собі рідке <laughs> за всю мандрівку, за всі тридцять днів. До Копенгагена залишилося тридцять три кілометри. Отут на березі озера, хоча не видно, що це берег озера, але там є величезне озеро, лавочка, викошена травичка, і я вирішив поснідати. Морковочка від Лариси із Голландії і рис також від Лариси із цибулькою із Голландії. Так що, Лариса, нарешті я зварив суп з твоїх інгредієнтів, дякую тобі. Ну, а мені смачного, а вам приємних переглядів тридцятого дня. А ось і воно, озеро. І пірс дерев'яний з тросами. Водичка прозора. Люди купаються. Є спуски, як в басейн. А водичку зараз потрогаю, чи холодна. Погода прекрасна. Сонце вже другий день світить. Дощу вночі не було. Намет трошки підсох. Це великий плюс. Свіженька водичка, але приємна. Не знаю, що це за звір, але ось такий якийсь він дивний. Що за звір? Якась маленька нутрія чи що? З одним очком. Отакі несподіванки на дорозі зустрічаються, бідна тваринка.
Півтори години заряджався в Бургер Кінгу, зарядив все, що міг за цей час. І правило стакана тут також в Данії діє. Попив фанти, Wi-Fi теж є. Так що Бургер Кінг в топчику. Такі комплексні забудови, довгі-довгі будинки. Це, мабуть, уже післявоєнні, як мені здається. Питання, чи варто двічі-тричі відвідувати одні й ті ж міста і місця? Відповім, варто. От їду і настільки приємно пізнавати ці місця, дивитися, що змінилося, що побудувалося. Рекомендую періодично відвідувати знайомі місця. Друзі, а хто ще не зрозумів, я нагадаю, я вже в столиці Данії, в місті Копенгаген. І зараз відвідаю ще один відомий пам'ятник, ще раз побачу його. І, звичайно, відвідаю якісь дуже нові, незнайомі для мене, небачені місця. Візитка міста, канал з прекрасними будинками. Місце дуже популярне. Це як в Амстердамі. Самий топчик. Пробую побачити знову пам'ятник русалочці, герою Андерсенської казки. Я до неї доторкнутися і зараз спробую це зробити. Оп. А, дуже слизько. Чи вдасться, не знаю. Так. Так. У. Так. А! Все, я до неї доторкнувся. Є. Є. Доторкнувся. Доторкнувся.
Як же ж без неї, без фортеці зірки в Копенгагені? Ось вона з валами і з каналами водяними. А от і в'їзд в саму фортецю дерев'яним мостом. тисяча шістсот шістдесят третій. А так виглядає зірка фортеця із середини. Казімати міста тут нема. І охорона. Солдати. Ось вали і канали з водою. Різні вам показував вітряки, а от, будь ласка, ще датський вітряк. Чітко видно зубці фортеці, зірки. Супом кашкою ранішньою заряджаюся енергією тут, у фортеці зірці. М-м-м. Смакота в такому місці історичному. Це центральний плац. І якісь контори. Я в серці Копенгагена, біля королівського палацу. <laughs> Короля і королеви, принца і принцеси не бачу. Ось мій коник мене чекає біля короля. Королівський палац. Де король і королева, не знаю. Охорона ось ходить. Але на флагштоку нема прапора, значить, короля і королеви немає в палаці. А це ходять толпи китайців, корейців. Просто толпи. У двадцять другому році я бачив зміну караула тут біля палацу. Ну, а зараз подивлюсь тільки охорону.
Так, пройшли близенько. Як ви бачите, дощ не зміг зіпсувати мені настрій або душевну погоду. Недалеко від королівського палацу український прапор ріднесенький. Дякуємо тобі, Данія, що нагадуєш всьому світу, що болотна Московія паскудна веде війну загарбницьку в Україні. Бачу український прапор. Шукаю, шукаю музей Андерсена. А він виявляється ось тут якраз біля українського прапора. Ось так він виглядає. На жаль, на батьківщині я не побуваю в цей раз і не побачу хатинку, в якій він творив і жив, але ось біля музею побував.
У двадцять другому році я пропустив це місце, і зараз, завдячуючи Андрію, я його вам постараюся показати. Місце називається Християнія. Це своєрідне місто в місті, яке не підкорюється законам Данії. Колись давно тут поселилися хіппі і створили свою країну. Ну що ж, відправляємось в Християнію. Дуже багато графіті. Мабуть, колись були цехи, заводи. Подивіться, як творчо, креативно до всього підійшли мешканці цієї країни. Покажу вам навіть зараз житлові будинки креативні. Подивіться, увесь будинок розписаний, розмальований. Продають сувеніри, базарчик. Ой, брусчатка зараз буде трясти. Все дуже ексклюзивне. Всі люди живуть за своїми правилами, живуть за своїми законами. Ось тут цілий маркет. І чого тут тільки нема. Тут нема тільки сала. Художники пишуть свої полотна. Люди ж, звичайно, ходять, абсолютно не дивляться, куди йдуть, лізуть під самі колеса. Я вже викручуюсь, як можу. Ось така вона своєрідна, цікава країна Християнія, коли я правильно вимовляю. Або Християнія, або Християнія. О, ступа.
Весь цей район цієї міні-країни обнесений парканом і весь-весь-весь розписаний графіті. Графіті є чудові, гуморні, супер. Трясе, тому що мощена вулиця, а відкриваємо для себе Копенгаген маленькими вуличками. Шоста година вечора. Як для мене, проїжджаю дуже дивний квартал будинків, схоже на якісь німецькі бараки в концтаборах. І такі вони довжелезні. І тут також це мене якось здивувало. Тут, мабуть, внутрішні двори перегороджені парканом. Але ж ви подивіться, які вони довжелезні. Чи зручно жити в таких будинках, я не знаю. Чи затишно. Як ви впевнились, місто цікаве, Стокгольм. Місто історичне, архітектурне, яскраве. Як кожна столиця, багато народу, велосипедистів, транспорту. І я підтверджую свою теорію, що варто з часом повторювати візити в знайомі місця. В порівнянні з двадцять другим роком Копенгаген мені відкрився зовсім іншими гранями свого діаманту. Стільки я побачив нового, і все, що я хотів цей раз <laughs> подивитися, я подивився. Доторкнувся до русалочки, знайшов музей Андерсена і знайшов дивну й незалежну країну, яка живе своїми законами і своїми правилами. Надіюся, вам подорож Копенгагеном сподобалась. Пишіть, що я прогавив, що мені подивитися наступного разу, чим ви вражені.
Мені це дуже цікаво. А зараз на переправу. І мені ще сорок кілометрів до неї переправлятися в Швецію буду вже завтра паромом. Приїхав на залізничну станцію і вирішив показати вам потяг, вірніше електричку, яка тут курсує в Данії червоного кольору. Ось велосипедні вагони. Вони знаходяться посередині поїзда. Отут з візочками можна заходити. І зараз побачите, яка обтікаєма форма. З візочками практично усі двері. Отут теж велосипедні двері. Ось така обтікаєма форма поїзда. Їду стежиною вздовж протоки і слухаю плескіт хвиль. Уявляю, як я завтра буду переправлятися паромом. Під'їхав ближче до затоки і дивлюся на протилежний берег, а там уже Швеція. І завтра я з вами буду там, на тому березі. Мілі вказані і королівський вензель. Корона. Отут біля води приватні території не заночуєш. І взагалі написано, що ніби не можна ночувати в крайньому випадку в спеціальних місцях. У мене спеціальне місце – це ліс або якісь кущі. Звичайно, біля води романтично було б, але в лісі мені буде спокійніше. Тридцятий день був насичений подіями. На тридцятий день моєї мандрівки ми відвідали столицю Данії і в перспективі проїду великий відрізок Швеції і відвідую також столицю Стокгольм. Що буду бачити по дорозі, вам буду все показувати і сам буду дивитися і дивуватися. Тож побажайте мені спокійної ночі. Тридцятий день підійшов до кінця.